На минулому тижні займалися видачею будівельних матеріалів на відновлення пошкодженого майна і громадянам, і підприємствам міста. Надійшла інформація, що ухвалена урядом порядок надання державної допомоги на ремонт такого майна. Це буде здійснюватися так називаємо послуга «Є відновлення». Вона зараз тестується і досить там значні обсяг робіт нам стоїть зробити, створити комісію і так далі.
Там приходили люди сьогодні на прийом про те, що там при останньому ракетному обстрілі зруйновані декілька дачних будинків. І треба з ними розібратися, якусь допомогу людям треба теж надати. Тому що в одному з будинків жінка жила, а, а там, виявляється, один фундамент залишився.
Так.
Будиночок просто знесло вибуховою хвилею. Тому проаналізуйте і знайдіть механізм, яким чином допомогти цим людям.